Може, таке дуже загальне питання, але чому важливо сьогодні усиновлювати? Для кого це? Як, як це, на вашу думку?
Для усіх. <laughs> Е, ну, по-перше, мені здається, це, це не щось страшне. Люди, ну, часто малюють якісь страшні картини, е, але це, це процес, який, е, ну, треба трошечки попрацювати, да, трошечки для цього щось зробити, але це дуже класний час, насправді, і потім він згадується, що ми це пройшли, ми змогли. Ну, це як працювати на роботі, там, заробляти на машину пару років, я не знаю, якось, ну, тобто тобі треба вкластися, але потім ти насолоджуєшся від цього. Е-
Я скажу з іншого боку, усиновлювати необхідно, тому що в цьому, на жаль, є потреба.
Угу.
Угу.
І вона досить велика. І, е, на жаль, з війною це ще погіршується, оскільки в основному навіть це не діти-сироти і не ті діти, як, які залишились в результаті війни без батьків, тому що таких діток на-, найчастіше беруть родичі, е, хтось близький підхоплюють. А це саме діти, які, ну, там, батьки в залежності впадають. І, звичайно, що в нашому стані таких ді-, людей стає більше. Хтось зірвався, хтось не, ну, не справився з цим всім тиском. І страждають діти, діти, і їх стає ще більше.